Доброго всім дня! Ось вирішив записати коротеньке відео на актуальну тему на сьогоднішній день. Як зробити генератор з асинхронного двигуна. У нас двигун взятий на 1500 обертів, 1,5 кВт. Підключив я його зірочкою. Конденсатори. Підійди ближче, сніми. Конденсатори взяті 20 мікрофарад 450 вольт. На кожну фазу окремо один конденсатор. Підключення зірочкою. Лампочку в нагрузку підключив 100 Вт. Конденсатор в режимі вольтметра. Использую дрельку, максимум 1000 обертів. Ну, зараз все самі побачите, як генерує і все чудово працює. Розкручуємо. Зараз хвилинку переключу тестер в режим переменного тока, як то кажеться. Стояв на постоянному, так. Повторяємо процес. Виводимо на 220 вольт його. Ну, і так можна обертами регулювати напругу. Збуджується він десь на 30 плюс-мінус вольтах. О, на 40 пішла генерація. Ну, і все, що від вас залежить, це підібрати шківок, ремень, якийсь бензиновий двигун, або дизельний двигун, або якийсь інший двигун, щоб це діло все приводити в движення, як то кажеться. І все, можна пользуватися. Потужності цього двигуна хватить при такому підключенні десь на ватт 500. Тому що 1,5 кіловатний, 500 Вт з нього можна зняти.
Потребляє півтора,
Да, мощності. Ну все, всім до побачення.
видає 500.
Дякую за увагу.